Вітаю на огляді даної гри. Це незалежний психологічний хорор із глибоководним сеттингом, що поєднує рутину, ресурси і атмосферу страху. Демо вже доступне. Ну що ж, погнали? Так, ми працівник дайвінгової компанії, який посланий з ціллю для того, щоб зібрати сміття і для ремонту різного обладнання на дні океану. У нас при собі локатор, який показує відстань до цілі. Цілі локатора можна поміняти на кнопку Є. Наш костюм не має супертехнологій забезпечення повітря, тому коли ми пройдемо певну межу, нам потрібно потреба повітря, нас буде чекати смерть і ми задихнемося. Бережіть себе і пам'ятайте, глибина приналежить тим, хто осмілиться їх підкорити. ПС. Це мій перший самостійний проект, тому хочеться зайвий раз нагадати, що все побачене в цьому демо носить лише ознайомчий характер і деякі речі, можливо, поміняються до кінця розробки. Сподіваюсь на ваше розуміння, якщо у вас виникнуть проблеми або побажання, ви можете залишити зворотній зв'язок за посиланням на головній сторінці. Також, якщо вам сподобається проект, не забудьте додати його в ваш список бажаного. Зарані дякую і приємної гри. Ну, давайте глянемо. Це вже насторожує. Ну, тут можна було зробити яскравіше, якщо це фінальна картинка заставка. А, вона зараз наповниться, йде завантаження. Тоді окей, тоді питань немає. Але все ж таки в нас знову соло-розробник. Може бути, як то кажуть, невеличке розчарування, але в принципі інді-розробники молодці, тому що вони стараються, намагаються. Як мінімум вони вже випускають свої ігри в Steam. Також ми можемо їх оглянути. Це вже дуже круто.
Спуск завершен успешно. Пройдешься и соберешь все объекты. После сообщу дальнейший порядок действий. Помни, что твой костюм не оснащен хорошей системой подачи кислорода. Поэтому если ты превысишь допустимую норму потребления воздуха, то, сам понимаешь, конец связи.
Ой, на мене тут уже насторожило те, що у нас озвучка така. Що є озвучка дуже круто, звісно. Але вона не українська. От що відштовхує. Розробник. Давайте я також озвучу текст, який тут є, і ти його сюди добавиш. Якщо ти дивишся це відео, давай домовимось, і я реально озвучу текст, і ти його добавиш сюди в гру, він буде озвучений. Давай таки замутимо.
Я потім ще раз запишу відос, там, де є українська озвучка з моїм голосом. Давай, напиши, домовимось. Так, нам потрібно зібрати 4 об'єкти і віднести об'єкти на точку якусь скидання. А що у нас є об'єктом? Так, щоб мені мікрофон не заважав. Оце об'єкт. Ні, а які саме об'єкти? А стоп, там пробіл вказав, в яку сторону мені треба пливсти. 216, 15 метрів. Я можу якісь предмети підбирати там, наприклад? Ну, чиясь рука, наприклад, чи я не можу. А можу на F. Я можу підбирати чиїсь предмети. 63, 4 метри, 5, 9. Десь в сторону треба рухатись. А ось я бачу бульбашки.
По приборам, кажется, начинается небольшой шторм.
Але як він після побаченого, його серцебиття так і залишається на місці. Зараз стане хоча б світліше, чи як? Це був весь шторм. 27, 26, 25, 24, 19. О, що там за світло таке цікаве. 160 метрів. Я показую, зібрав два предмети з 4, якщо я правильно розумію. Але я якось ніби не можу плавати. Бо ну вгору піднятися не можу. 105 метрів, 103 метри. 94, 95. О, десь сюди мені потрібно.
Хочу напомнить, что работаем на новой локации. Мы просканировали местность, ничего необычного. Работа экстренная, соответственно, оплата будет выше. Не переживайте так. По возвращении я постараюсь.
А як я можу якось підніматись вгору там? Shift. Ну, Shift — це швидке плавання, якось там вгору. Я можу піднятись? А, щось в мене серцебиття так піднімається.
Коли шифтом часто граюсь. А не є якийсь ліхтарик там нормальний, я не знаю. Ну тому що це... Фіга сі тут краб став. Бо я трохи не розумію, куди я зараз маю пливсти. Ну, типу, якусь частину я знайшов предметів, плюс в мене якийсь є маячок. Що мені дає цей маяк, незрозуміло. Чи я маю десь на нього орієнтуватися чи ні, тому що я думаю, що він, в принципі, нам підсвічує. О, там ще один. Треба зрозуміти, куди я маю далі пливсти. Ага, тут, в принципі, можна потім буде якось по ним фокус наводити. Типу, є синій маяк у нас, є зелений. Я просто не розумію, куди я маю пливсти, коли там немає. Я так розумію, в мене залишилася остання батарейка. Якісь труби, заводи. Я зараз просто не розумію, куди я маю пливсти. Ми зараз можемо загинути. Ну, скоріш за все, ми і загинемо, точніше. Ну, ось у нас якісь є проходи. Чи це лабораторія? Станція. Можна зайти якусь там воздуху вхопити. Тут просто каміння, воно типу показує, що ми маємо туди рухатися, але тут воно все в камінні. Крабіка нам вернули. Не розумію. А ну ще. А, це батарея ніби. Так, типу я знаєш. Це знову цей крабстер тут десь 10-метровий якийсь. Типу, те, що я знаходжу батарею, це окей, круто, класно, але мені треба знайти саме які ще два предмети, які я не знайшов. Типу, два я знайшов, а два не можу, тому що тут ніби якесь каміння, я не можу пливсти туди. А як я можу ціль змінити? Q, E. А, ось. На Ешку я змінюю. 80 метрів. Ось мене сюди веде, але ж тут якісь каміння починаються.
Вхід в печеру якусь? Батарея. Да, ми десь в печеру залізли якимись кущами. А тут прямо у нас меч. Екскалібур. Супер, і нам ще залишається знайти один предмет. У нас є дві батарейки поки що. Що дуже добре. Да, тут реально вхід через кущі якісь. 119, да, ми поки правильно рухаємось. Можливо, навіть встигнемо забрати останній предмет. І не загинути так швидко, як ми могли б. Ластова батарейка залишилась. А ну зараз будуть ці гори, да? І нас не пропустить. Да, тут тупік, каже нам гра. Питання в тому, куди це можна опливсти, чи це реально можна пливсти взагалі. Бо тут я поки бачу купу каміння. Або десь з цього боку можна буде пливсти, я не знаю навіть. 40 метрів показує, 41. Опа, сідає батарея. А, я тепер не можу зрозуміти, де предмет лежить. Оце прикол. І де я? Хрень, я знаю, навіть ні черта не бачу. Я так розумію, тут ми десь і загинемо тепер. Я просто не розумію, чи я кудись вперся в щось. А, і тут я щось впираюсь. Тут є якийсь прохід. Знати б ще б, куди цей прохід веде нас. Чи це взагалі прохід, чи ні? Мені треба батарейка, дуже терміново. О, воно є. Шматочок. Так, 50 метрів. Ну, ми десь були поряд.
20, 19 метрів. Ну десь в кущах воно, значить, валяється. А ось ж бульбашки.
На локатор загружены новые координаты.
Так у нас локатор уже сів знову. Питання в тому тоді, як ми можемо загинути, я так і не зрозумів. Типу, коли у нас сідає батарейка, а чи відновлюються у нас ці ресурси? Ну ось я бачу якийсь предмет, але просто є щось поближче. Ага, просто відстань 200 метрів. Ну тут таке враження, що воно мене з'їсти може. <laughs> Такі зубки. Не дуже б хотілося б з ними якось зіткнутися. 90 метрів. 40 метрів. Потім тут камінці починаються, да? 22 метри, 23, не туди, значить десь сюди. Ну так воно десь сюди веде, 7-6 метрів ось. Клас, треба було ж сісти йому в цей момент. Я тому, чи я можу якось вгору підніматися, чи у мене немає рівня Alt, Ctrl. А ну давайте я зайду на налаштування. Керування, вогонь, ліва кнопка мишки, пришвидшення, права кнопка мишки. ММБР, якийсь ліхтарик, я не виму, що таке ММБР. Локація і на А якийсь юсит. Ну да, ну немає, значить. Як тепер я зможу знайти тут точку? Ага. 23 метри, 25. Так воно тут десь заникано. Ну, типу, я маю сюди поїхати. Чи мене... Оце в мене ліхтарик? Ну це атака. Це не ліхтарик. А, все, я затискаю кнопку мишки. Між кружечок. Ну, воно показується 8 метрів. Що, сіла батарея? Це через ліхтарик цей? Серйозно? Так швидко?
Ну тут просто як би темно. Якби я знав, що він так швидко сяде, я б там би просто поплавав би, пошукав би проходу туди до точки. Ну, де тут ще може бути батарейка. Бо без батареї. Ну тут іде тупо суцільна труба. Ой. Туди ніяк не піднятися. Я думав, типу, там у нас буде якась база, бо там ж сказано було, що треба було відвести на базу. Я підійшов прямо до тих будинків, а мені сказала гра, що ні, ніфіга. Ну ось знову ж таки 95, 92 метри. 80. Типу, коли я використовую прискорення, він також сідає. Ой, щось я трохи підняв йому тиск, а ну, відновися. А, ну все, сюди мав собі все скинути, я щось туплю. Бо я ще думав. Це все, ви дійшли до кінця демо, але не до кінця історії, справжній жах ховається глибше. Тільки самі хоробрі зможуть подолати тиск безодні, вибратися з того підводного жахіття. Дякуємо, що занурилися в цю гру. Сподіваємось, демо залишило у вас тільки хороші враження. Якщо ви хочете підтримати розробку, добавте гру в список бажаного. Так, розробнику, якщо серйозно, то я дійсно за, щоб ти додав більше контенту і щоб була українська локалізація, плюс, якщо потрібно, можемо домовитись, я озвучу цей текст. Тож давайте. Бо так поки що нічого не можу сказати. Є над чим працювати, розумію, що соло-розробник, задумка хороша, цікава. Треба ще додати багато певних цікавих деталей. Наприклад, це так як ми ниряємо, можна було б, щоб ми могли підніматися вгору вниз, десь там спускатися, підніматися. Цю механіку також хотілося б побачити, в принципі. Так, різних можна було б побачити там тваринок, риб. Можливо, навіть щоб акула десь там. Не завжди була акула агресивна, також було б цікаво це якось продумати, зробити.
Відносно світла також, тому що у нас батарейка витрачається і на локатор, і на все підряд. Щоб був якийсь чи магазинчик, чи щось таке, щоб ми могли, в принципі, можливо, там, не знаю, поплавали, крабів зібрали, наприклад. Щоб у нас була якась підводна база невеличка, з якої ми хоча б могли виходити і заходити. Щоб ми там могли щось там складати і тому подібне. І, можливо, навіть за якісь там певні кошти потім у нас в подальшому ми могли прокачувати свого персонажа, свою базу. Як варіант, також було б непогано це розглянути. Ну, ще думки якісь будуть, в принципі, але думай сам. Твоя гра, тому працюй, працюй, працюй. А на цьому все. Дякую за перегляд.